Зліпити виріб з глини власними руками, виготовити солодкий букет, послухати живу музику та подивитися на трюки циркових гімнастів можна буде цими вихідними під час ярмарку «CRAFT PARK», який приурочили до святкування Хелловіну. Відвідувачі заходу зможуть також долучитися і до підтримки наших захисників донатами. З нами на зв'язку Анна Шацька, організаторка ярмарку «CRAFT PARK». Вітаю вас!
Доброго дня! Слава Україні!
Героям слава! Ви раніше проводили такі ярмарки, на яких збирали кошти для наших захисників. Чому цього разу приурочили захід саме до святкування Хелловіну?
Наразі це сталося насправді випадково, тому що в нас так співпали дати, і зараз таке гарбузово-осінній настрій, що вирішили приурочити це саме до Хеллоуіну. Крім того, на заході будуть тематичні майстер-класи, до яких можуть долучитися дітки зі своїми батьками, тому що дуже класно проводити час разом у ліпленні чогось символічного для своєї сім'ї, створенні солодкого букету і декупажований ліхтарик зі свічкою зробити разом. Це також дуже щось світле і тепле саме разом.
Скільки триватиме «CRAFT PARK»?
CRAFT PARK буде відбуватися 28 та 29 жовтня з 11 до 19:00 у торговельно-розважальному центрі «Плаза Парк», що на Вишенці, на першому поверсі у холі.
Що саме чекає на відвідувачів вашого заходу?
На відвідувачів нашого заходу чекає різноманіття різних крафтових виробів, зроблених справді з любов'ю, з дуже творчим потенціалом наших майстрів, тому що вони у нас справді дуже талановиті. Це і вироби з глини, це і вироби з дерева, це і соуси, це і м'ясні джерки, це і прикраси. Дуже багато буде всього. Наразі зареєстровано і вже підтверджено близько 40 майстрів. Це майже рекорд зі всіх наших ярмарок за всі часи. Тому буде дуже-дуже класно, і ви зможете знайти собі саме те, що ви, напевно, давно шукали. От ви якщо побачите, то це знак, вам треба прийти. Крім того, будуть майстер-класи для діток, для батьків, взагалі участь у цих майстер-класах безкоштовна, за донат. І 29 числа в нас будуть живі виступи вокалістів та танцюристів, юних наших маленьких талантів Вінниччини. Буде театр Sweet Fire, це Театр трюкової майстерності, вони будуть показувати світлові шоу, і крім того, буде виступати вокаліст зі своїми авторськими піснями Артур Чумаченко. Хочемо дуже вас запросити, справді, тому що ми готуємося, давно нас не було, хочемо вас вразити і, крім того, хочемо допомогти нашим військовим, від яких нам прийшов запит.
Ну, ми знаємо, що CRAFT PARK – це не лише про розваги, але й про допомогу військових, про яких ви вже згадали. От скажіть, будь ласка, як вінничани під час крафт-парку, ярмарку цього, зможуть долучитися до допомоги нашим захисникам?
Вінничани зможуть долучитися як готівкою, да, в нас буде скринька на заході, і можуть долучитися через посилання на банку. Да. Вже ми всі знаємо, що таке банка, що таке монобанка. Всі ці QR-коди будуть на заході. Також ми викладаємо всі ці QR-коди в себе в мережі, посилання на банку в соцмережі Плаза Парку. Дуже ми хочемо зібрати, тому що збираємо для наших хлопчиків з розвідки. Не можемо говорити куди, самі всі розуміємо, що не можна, але збираємо на Бандера Power для них, і в нас ціль 30 тисяч зараз.
Дякую вам. Бажаю успіхів, зібрати побільше коштів для допомоги нашим захисникам.
Дякую вам.
З нами на зв'язку була Анна Шацька, організаторка ярмарку «CRAFT PARK».